Мені я поназбир старовинні форми, вони дуже старі.
Які у вас є форми?
Є е, е, під, на паски.
Форми чого?
І він, да, в мене глиняні дуже старовинні.
Бабниці такі. Глиняні? Глиняні чи залізні?
Ні, ні, мет, е, глиняні. Глиняні.
Скільки у вас їх є вже штук?
Ех, бабушкиних три залишилося, і ще мені, мабуть, штук п'ять.
Ну, до десяточка.
І одну я в цьому році заміряла в людей вдома меблі, і я в них обнаружила, в них на заборі догори ногами висіла та форма. І я так дивлюсь, горшків багато, і в самому кінці та форма висить.
Ну, то якщо...
І я туди до неї скоро бросила все по грязюці.
Ну, то спечете перепіться, а я вам обіцяю подарити опішнянського бабника величенького, величенького, такого спеції, що ні в кого не буде. А тепер вам, вам поки ж говорю, за, заговорююсь.
Мгм.
У вас є хворми глиняні бабниці.
Мгм.
Ну, ви пасківники кажете.
Да.
У вас є хворми на панянки. Це вже ціла колекція.
Так, да. Да, в мене багато на панянки вже назбирано.
У... Угу. Так оце ж прошу зробити фото, мені кинути на Viber, і я теж вкладу це все в книгу.
Ага.
Це все буде як ваша частинка вашої колекції.
Угу.
Тепер я вас запрошую на борщику горщику в серпні приїхати в спідниці.
Угу.
Привезти спідниць. Можна привезти ваш товар, але дуже важливі спідниці.
Я зрозуміла.
То ми всі їх одягаємо. Привозьте цей крам, продавайте, чому би і ні. Дуже це помічна річ. І варіть борщ, якщо хочете. Ну, дуже що зможете. чотирнадцятого березня у нас весняники, теж можна їхати з пряниками, можна просто їхати, але треба взуватися тепло.
Угу. Я читала так в інтернеті, ага.
Дивіться, я приїхала в Котельву і не стісняюся, у валянках. І нормально собі тут бігаю, ніхто тут не зняв, ніхто з мене їх не зняв.
Так воно, в принципі, тут нема нічого страшного, ніхто не роздіне, <laughs> аби вам було хорошо.
Ну, все добре, да. Тепер за це ми поговорили, за пряники. Ну, ми з вами говорили, ви п'ятнадцять років їх десь печете, да?
А це ж воно буде, дивіться, дванадцяте, е, це ж е, е, субота, і це у нас виходить, що?
чотирнадцята субота.
Це ж у нас по новому календарю е, е, сорок святих коли виходить?
Не приурочуйте, не приурочуйте ні до чого.
Ні, що воно на це свято пекли ж оцих же ж пташечок, оцих же ж пекли.
Так напечіть. Ось у вас є кошовка, ви її продаєте?
Ну, я ось зазвичай, в мене в ній, в мене в ній панянки були в свій час.
Скільки це коштує кошовка? Панянки, скільки вона коштує?
Да. На двісті гривень коштує.
Вона двісті гривень коштує. Оце оцих, оці можна навести панянок, навести, що схочете, пташок.
Пташки ж якраз оце воно там оті дні, що пеклися ці жайвороночки, оці пеклися, ж оці е, пташечки.
І всього, що треба. Ну,
У нас багато господинь зараз печуть на це свято оцих пташечок.
кого? А для чого?
Ну, чогось пекли оце на сорок, іменно в цей день, на сорок святих, випікали таких пташечок, вони десь були приблизно такого розміру.
Дріжджове тісто?
Да, дрожжеве, дріжджове, да.
Чи солоденьке?
Е, да, вони викручені, солодкі, викручені вони були.
З масличком тісто? Здобненьке?
Ну, воно здобне, здобне тісто.
І що викручене?
Ну, я тобі вам чесно скажу, я навіть не знаю символіки, ну, напевно, що весна, напевно, що птахи.
Ви, головне, напечіть.
Я напечу, я привезу вам.
Я вас ніколи не схиляю до символіки семантики.
<laughs> Да.
Народ знає її.
Ну, да.
А ви її відчуєте.
Багато хто й не знає, ну просто, знаєте, як бабуся пекла, і, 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 і вже ж і там І ті, кому це цікаво, вони печуть собі.
А тепер, люди добрі, дивіться. Людочка, як вас по батькові?
Людмила Іванівна.
Людмила Іванівна прямо каже, приїду.
Угу.
Оце ж якщо не приїде, будемо думати, що брехушка. А не можна людям обіцяти і не зробити.
Приїду.
Тому в спідниці, як годиться, молодиця, із пташками, що схоче. І, до речі, з галунками, і з крашанками. Тому що і навіть можна спекти переміця, і можна спекти бабку, можна це все привезти, це буде фурори, фурористично, бо у нас конкурс баб.
Угу.
Ну, ви називаєте їх пасками.
Угу.
Баби, я їх називаю баби.
Ну, у нас це паска, воно так по, по Котелевському це наш суржик.
Як хочете. Звіть, як хочете.
І... <laughs> Ну, да.
Я ж по-своєму, бачите, в мене білий борщик уже намалювався.
Угу.
Хоча ви мені сама казали. Та нема у вас білого борщу? Ану, кажіть мені.
Ну, білого борщу як такого е, поняття в нас не було. У нас була е, м, приварка, вона називалась.
Нема. А що це таке та приварка?
І е, приварка зазвичай, ну, скажімо так, це звичайний бу- е, бульйон на курячому м'ясі. Він варився дуже багато годин. Ем, туди, ну, в ідеалі там якби був півник. В- в- Да, повинен.
Білий. Сказав мені Луговий Павло Миколайович.
І такий півник, не молодий півник, а такий, знаєте, уже, щоб він уже дозрівший такий був.
Але білий. Старий, тобто півень.
Ну, не, не то, щоб і старий, старий більше кидався в холодець, тому що він там шість годин варився, а тут, ну, такий, щоб у нього вже дозрівше м'ясо було.
А скільки років дозріває на півневі м'ясо?
Ой, та теж залежить від того, куди який там кинуть. Ну, я думаю, що років чотири, напевно.
Нам для приварки.
Ні, це якщо в холодець. А да, він кращий буде набагато.
Чотирирічний холодець.
Він, по-перше, що це е, двісті відсотків, що він захолоне так, як треба, без всяких желатинів і всього остального, того, що він набирається в нього це все.
Так. А приварка як скільки?
Ну, приварка зазвичай вариться там, ну, не менше двох годин. Для того, щоб м'ясо це умліло, і воно вариться на дуже малесенькому огні. Воно не повинно клекотіти в тій ка- там, чи в каструлі, чи в чавуні, чи в чому там воно вариться.
Двохрічний півник. Зварили цю приварку, юшку і.
Да, відварюється. Е, М'ясо, хто, хто є кидає цілу, ну, м, е, м'ясо ці- ну, ціле, не, роз, не розробляють, його не розділяють на шматки. Хтось уже зразу кладе на шматки. Потім, е, що в нас роблять? Є люди, м, е, кидають, ну, в принципі, я такого не бачила. У мене що мама, що бабуся, вони завжди яєчко варили окремо. Це яєчко дрібненько різалось, насипалося в мисочку, а потім сюди ложилося шматок м'яса і наливалася оця ідеально прозорий бульйон, оцей, ця приварка. Е, м, ні, вона прозора, туди ложили.
М-м, вона чорна на вигляд. Вона не зелена, не фіолетова, вона ні жовта, вона прозора.
Ні, ні зелені, ні сметани у нас не ложили. Вона прозора повинна бути. В ідеалі вона, по- вона ну, як, як сльоза.
Але яєчко варене,
Яєчко ложиться в мисочку, порізане, з- зварене.
а сметанку
Ну, не ложили в нас сметани. В нас могли додати туди оцет. По, с- за смаком, да, да.
або оцет, уксусок, уксусок. М-м.
Зелень не ложилася, варилося із спеціями, з сир- із цибулинкою, сирою морквинку туди клали для.
Приварка це на щодень, на весілля, на поминання. Куди приварку цю варить?
У мене мама в будь-який день могла і варити.
Ви багаті люди.
Ми могли варити в будь-який день, коли мамі захочеться це зробити. Не обов'язково.
Багаті люди, півнів мать отаких скільки.
Ні, ну вирощували в нас, у нас же своє господарство, тобто в нас все це було.
Ну, він мог, вона могла бути і з куркою. Не обов'язково це півень був. Ну, у кого що було.
Але півник все.
Але це повинна бути або курка, або півень. Не качка, не гуска, не, не щось, це повинна бути от, ну, така
А для борщу ви використовуєте цукровий буряк.
буряк. Це, це котелевська страва така.
Цукровий.
Е, зазвичай всі в нас всі варять із цукровим буряком.
Цукровий бурячок. Ну, ви уявляєте, вони тут всі з цукровим буряком.
Да, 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 да.
Оце ж про білі борщі продовжимо далі, бо прийшла покупчиня.
Да, да. Це у нас цукровий буряк.